Доброго дня, українці, повертаюся з роботи. Такий осінній Львів, о, відбув охорону. У цій бандитській державі тобі не дадуть ні хліба, ні води не подадуть. Пенсії ніхто не збирається платити. Отака держава українська. От, вірніше, вона не українська, а чиновницько-бандитсько-олігархічну. Можна так сформулювати. Ну, це взагалі явище, як так у нас пенсія в шістдесят років, мені вже буде зараз двадцять сьомого шістдесят чотири, і я від держави не отримав ні копійки. Нормально, да? І, до речі, не маючи жодного доходу, нічого не оформлено, ніяка земля, ніяка хата, нічого, я не можу нічим користуватися. Уявіть собі, яка це бандитська чиновницька держава. І ми в ній існуємо якось. От, от загадка. Загадка, як ми в ній існуємо. Бо я ж там трошки вже намікав, чому ми в ній ще даємо якось собі раду. Бо це, бо вона хитро побудована. Вже був зразу закладений це Гендель-Мендель. На ньому хитріші, в основному жиди скористалися. Ну, а такі о, о, українці, лопухи, хто там не виїхав на заробітки, мусив тут тягнути лямку. Ну, як, сподіваючись на якийсь заробіток, на якісь, як кажуть, чесні правила гри. Ну, на все це вилилося в звичайну намахаловку. І що тебе просто намахували ці всі бізнесмени, посередники. Ну, і так, таке суспільство ми розбудували. Ну, ще не гриземось один між одним, бо ще є оця фінансова подушка від, від цього Генделя, Менделя, від чиновницьких заробітків, цієї корупції, від чиновницьких посад є заробітки. От організували мене це Тростянецьку територіальну громаду. Ну і що, вона живе?
Собі там призначають собі зарплати. Нормальний хід. Нормальний хід призначати собі зарплати. Ніякої роботи не проводять. Село киданули, там не бачать голови, там ніхто навіть не знає, як він виглядає. Тої Тростянецької О Т Г. От, оце керівництво. Керівництво. Супер. І, а що, а що будуть ці кріпаки? Вони ж не будуть виступати, вони будуть чубитися між собою. Типу нарікати на нас, що ми хочемо вияснити справедливість. Ну, зараз я вже буду більш вільніший. Завершую ремонт. В цій старій хаті вже десь чотири роки роблю ремонт. Ще ні кінця, ні краю. Там поміняв підлоги, то все, все сам роблю. На своєму горбу. У неї там родина щось така, не допомогти, ні, ніфіга. Ну таке я ж, про що я пишу вже постійно. Що це наше оце жлобство, це зажерливість, вона ні до чого хорошого не приведе. Ну і результат. Я тягаю візок, бо всі в селі перелякані, що ми виступаємо проти цієї вже тростянецької банди. Ну, проти режиму фактично. А Тростянець це таке, це філіал цього режиму. Розумієте? От і все. Тут, тут, про що я це постійно наголошую. І з цим, ну як давати раду, як боротися з цим? От <laughs> як боротися в селі. Як це вже ці селяни запрограмовані на цю це підлабузництво і все решта. Вони ж були навчені за колгоспів. Ну як от колгосп тримав в таких умовах цих селян. І що вони щось виступали, що вони, там кажуть, боролися за свої права. Ходили, пиячили, ходили там на ферми, І ті жінки розповідали, двадцять корів доїти, уявіть собі. Це де таке мо- мо- можна було допустити? Жінки пішли свої двадцять корів, мала видоїти. Виявляється, що це таке. Я тримав дві корови і знаю, коли інколи жінці допомагав, сідав видоїти, то, то ну і нафіг. Руки боліли. А тут двадцять корів. Ну тут про що то говорити? Що це є використання нашого людського рабського потенціалу. Ну як це можна інакше характеризувати? Раби є. Розумієте? Якийсь перехід. Тут трошки перейшов, тут вже такий ризикований. Вже забувся, хотів іти, вже світло. Тут мене дуже начудили з цим переходом. Знаєте, чекаю, о. Ще б я попав би в аварію. сто тридцять шість, а там ще не включили. Такі щось щось хімічив. Ну, от що, що сказати? Ну, куди повернутися? До повертатися. Як такі гарні кущі. Ось з ягодою. Ну, то що, ну, ну, просто цікаво, що люди, не знаю, може, я в чомусь. Ну, я, я не, не влажу там взаємостосунки, але суспільство трошки таке себе дивно поводить. І головне, що ні, ні, це не треба втручатися. Це кожен живе собі як, як хоче, як хоче виживає, як так, як хоче. То нехай влада виживає. Що влада не хоче виживати. Розумієте?
От про що я веду розмову. Якщо ми виживаємо, то всі виживаємо. Нічого тут хтось, влада має якісь привілеї. Тоді це не держава, я ж вже писав. Якщо хтось в державі має привілеї, це не держава. Все, мене в цьому ніхто не переконає. Це вже якесь бандитське утворення, яке кришує своїх, ну, зацікавлених осіб, можна так сказати. І не залежить, хто ця, хто ця група людей. Чи там бізнесмени, чи лікарі, чи вчителі, чи пенсіонери. Не залежить, де концентрується увага влади. Якщо вона з одного, то як, як людині не платити пенсію? Нічого, ні не питається, як ти живеш, який твій дохід, десь в якій це країні можливо. Розумієте? Ну, українці рахують за лохів, які завжди були. Вирвати з цього неможливо, бо ніхто тебе не підтримає, всі будуть наче й погоджуватися, але водночас казати, та що ти пхаєшся, що ти підеш проти цієї мафії? Сиди тихо. Ну, така думка в нас поширена. І тому ще існують ці обудки, ще ось таке виживання. Ну, для чого воно? То, щоб не рахують, це так має бути ринок існувати. Ну, щось я не бачу, що це якісь правила дивні цього ринку. Ну що, повертаю я на... Хочу подивитися за вікном. Зібрав якісь гроші. Також ні якості, ні сервісу. Добре, на все добре. Будьте здорові.